Привіт! Сьогодні ми починаємо в'язати плаття для собачки. Почнемо ми з чого? З розрахунків. Я буду в'язати як для своєї собачки. Почнемо з першої мірки. Об'єм шиї моєї собаки двадцять чотири сантиметри. Плотність мого в'язання дві цілих три десятих петлі в одному сантиметрі. Тобто ми двадцять чотири множимо на дві цілих три десятих і це дорівнює п'ятдесят п'ять. Але для того, щоб малюнок зійшовся, ми будемо набирати п'ятдесят чотири петлі. Так, об'єм грудної клітки моєї собаки двадцять дев'ять сантиметрів. Тобто множимо на дві цілих три десятих петлі, це дорівнює шістдесят шість кома сім десятих. Ну, ми там побачимо, як нам буде потрібно. Тобто ми набираємо п'ятдесят чотири петлі, розподіляти ми їх будемо ось так. чотири петлі на рукавчики, десять петель наперед, по дві петлі у нас будуть лінії реглана і двадцять вісім петель у нас залишається на спинку. Ми далі зробимо по вісім прибавок, тут вісім, тут вісім, тут вісім, тут вісім, тут вісім і тут вісім. Спереді ми не будемо робити прибавки. І рахуємо, що у нас вийде. Рукавчиків у нас буде тут двадцять петель, другий рукавчик двадцять петель. Тут у нас двадцять вісім петель, рукавчики ми відділимо, двадцять вісім петель ми додаємо ще ці вісім, вісім, лінії реглана також і десять петель переда, це у нас вийде шістдесят дві петлі. А нам потрібно скільки? шістдесят шість і більше. Тобто ми ще додамо плюс отут під рукавчиками по чотири петлі підріза. Плюс вісім, і в нас вийде шістдесят вісім, ой, сімдесят петель. Ми вийдемо на сімдесят петель.